Вовки, шакали, лисиці та єнотовидні собаки. Кількість диких тварин стрімко зростає. Деякі з них взагалі нетипові для Прикарпаття. Мисливці кажуть, усе через заборону полювання. Чим загрожує це людям? Деталі у матеріалі.
Єнотовидних собак уперше за десятки років зафіксували на Івано-Франківщині. Мисливці кажуть, ці тварини швидко адаптуються до нових умов і їх кількість стрімко зростає.
Появляються інвазійні види, такі як єнотовидний собака. Оце ми зафіксували, наші фотопастки зафіксували, значить, цілу сім'ю цих єнотовидних собак. Це досить такий пластичний вид, який веде скритий спосіб життя. Значить, і якщо вони вже у нас появилися в Галицькому районі, то е, уже рік-два і вони можуть бути і в Карпатах.
Лисиці. Вони все частіше з'являються у селах та навіть на приватних територіях. Вони нерідко нападають на домашню худобу.
Серед домашніх тварин, бо вони контактують, як правильно, скажені лисиці. Оце зараз є відеосюжет в Калуському районі, де лисиця нападає прямо на, у дворі людини на собаку. На собаку, собака тікає, і цей контакт він може привести до таких небезпечних, навіть летальних наслідків.
На Прикарпатті вже фіксували випадки сказу серед диких тварин, тож мисливці наголошують, популяцію хижаків потрібно регулювати.
Тобто з настанням цієї військового стану і війни, <clears throat> на жаль, на території України побільшало випадків, значить, сказу, нанесення шкоди як свійським тваринам, так і виникнення епізоотій, значить, захворювань небезпечних. Чому? Тому що регулювання чисельності воно не проводиться з певних причин, хоча ми вже в минулому році частково ці заходи проводили.
Побачивши дику тварину, фахівці радять не наближатися і викликати поліцію, аби уникнути можливих наслідків.